Лише мільярди врятують українські дороги. Такий висновок зробив прем'єр-міністр. Підлатати шляхи мають до травня, але на хороше покриття водіям очікувати не варто, визнав Микола Азаров. Для доріг європейської якості потрібно півтора бюджету України. Хто заплатить за комфортну їзду автомобілістів і що робити водіям, поки уряд шукатиме такі мега-гроші, дізнавалася Олена Зоріна.
Вони не їдуть, а виписують вісімки, аби не втратити колеса чи бампер. Це відрізок траси Житомир-Бердичів. За рейтингом водіїв саме ця дорога найгірша в Україні.
Это трасса для бесплатного обучения экстремальному вождению.
Хай Бог милує. Нема спасіння. Ну що, запчасті летять як.
Поки водії згадують Всевишнього, на сайті ТVi розширюється карта ганьби Укравтодору. На ній щодня з'являються з два десятки проблемних місць. Упродовж місяця, відколи стартувала акція, на мапу нанесли кілька сотень шляхів, якими їхати точно не треба. Їх латали і в дощ, і в холод, засипали цеглою і навіть землею. Як результат, дев'яносто вісім відсотків доріг державного значення в Україні відремонтовано. Про це нині звітує Укравтодор. Наразі дорожникам заважає погода. Усі роботи призупинені до теплих часів.
К сожалению, изменение вот сегодня погодных условий привело к тому, что асфальтобетонные заводы мы э, были вынуждены э, пока временно приостановить и бригады направить на очистку дорог.
Дороги врятують, тільки мільярди підрахували в уряді. Для капітального покращення автошляхів потрібно аж півтора бюджету України. Прем'єр Микола Азаров сам водій з сорокарічним стажем. Але на дорожників не ображається. Мовляв, немає за що. Говорить, тільки кілька років тому в Україні з'явились ультрасучасні шляхи. Решта – це надбання з післявоєнних часів.
Для масштабної модернізації автодоріг необхідно щонайменше п'ятсот мільярдів гривень. Це більше річного бюджету України. Тому нам необхідно створити нову модель фінансування, яка дозволить вкладати в будівництво і ремонт автомагістралей принаймні по п'ятдесят мільярдів гривень щорічно.
Сума неосяжна, але в уряді руки не опускають. Фінансування доріг хочуть довірити інвесторам, а самі шляхи віддати в концесію. Однак для цього потрібно ухвалити кілька законопроєктів і навести лад в автодорожньому господарстві. Поки водіям як моральну компенсацію пропонують вибачення.
Я, естественно, приношу всем извинения за то качество дорог, которое сейчас есть. И хочу заверить, что министерство будет делать все, чтобы это качество э, было исправлено.
Хоча, визнає міністр, це навряд чи задовольнить водіїв. Автолюбителі чекають не вибачень, а хоча б невеличкий відрізок дороги, що не змусить їх нервувати.
Я передаю привет. Сами знаете кому.
Олена Зоріна, Ігор Сулій, ТVi.